Ні секунди собака не може всидіти на місці, навчіть її витримці. Етап перший. Навчіть собаку сидіти перед вами і багато її корміть, коли ви ще не відходите від неї. Далі зробіть невеликий крок від собаки, і коли вона сидить на місці, поверніться до неї і покорміть. На початку занять не робіть відразу багато кроків від собаки, тому що навичка ще не сформована. Натомість зробіть один крок назад, зачекайте кілька секунд, поверніться собаки і підкріпіть. Таким чином, ми спочатку працюємо з тривалістю і лише потім будемо додавати дистанцію. Якщо перші етапи з тривалістю пройдено і гарно зроблено, додаємо дистанцію. Робимо це впевнено, доробимо декілька кроків назад, зупиняємось і відразу повертаємось до собаки і підкріплюємо. Дуже важливо завершити вправу на успішному повторенні ще до того, як собака самостійно залишила позицію. А завершуємо вправу активністю. Якщо собака ігнорує вас на вулиці, переходьте в шапку профіля та забирайте безкоштовні відеоуроки.